Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд про топ-20 нові фантастичні фільми 2024 року, які варто подивитись українською. Поки російське ТВ разом зі всією рашкою знімало новий повнометражний комедійний порнофільм «Малюк, який зґвалтував Карлсона»,
Мене ви страпоном не здивуєте, хлопці. Та що скаже Дісней?
світовому кіно не залишалось нічого іншого, як не знімати пару десятків чудових фантастичних фільмів. До вашої уваги філософська одисея «Космонавт» з Адамом Сендлером, новий фентезійний фільм з зіркою серіалу «Дивні дива» Мілі Бобі Браун, чергова частина про спільну кооперацію Конга та Годзили, фінал нового фільму Зака Снайдера «Бунтівний місяць», чудове продовження франшизи «Мисливці на привидів» та багато чого ще. У цьому огляді є цікавенна інформація про екранізацію комп'ютерної гри Borderlands, довгоочікувані продовження Venom 3, Дедпул та Росомаха, Дюна частина 2, Фуріоса Шалена Макс Сага, Чужий Ромул та огляд нової третьої частини зі Всесвіту Аватар Джеймса Кемерона. Як завжди, просимо вас подивитися все-все-все і обов'язково написати нам у коментарях, що сподобалося, а що, на вашу думку, повний відстій.
Ваш нікчемний кіно всесвіт зміниться назавжди.
Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали 2023 року, готує новий матеріал про перспективні проекти 2024, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво.
Офігенно! Ще не бачив такої крутизни.
Хочете жити? Довіртесь мені. Готуйтесь! Зараз!
Мадам Павутина – черговий фантастичний фільм кіновсесвіту Соні, присвячений ворогам і колегам Людини-павука, але, як і раніше, без нього самого. Режисером виступила досвідчена постановниця Сі Джей Кларксон, яка брала участь у зйомках серіалів «Банші», «Джесіка Джонс», «Декстер» та багатьох інших. Її новий фільм – це екранізація коміксу Марвел про супергероїнь із всесвіту Людини-павука з Дакотою Джонсон, Сідні Суїні та Еммою Робертс у головних ролях. Мадам Павутина – історія походження однієї з найзагадковіших героїнь всесвіту Марвел Касандри Веб. Молода жінка, яка працює фельдшером на Манхеттені, після інциденту, який мало не призводить до її смерті, починає бачити майбутнє. Ця обставина наповнює її звичне життя дивними подіями і одного разу пов'язує із трьома дівчатами – Джулією Карпентер, Анною Коразон та Метті Франклін. Разом їм належить подолати загадкового ворога, який невідомо чому постійно переслідує жіночу четвірку та має намір повбивати їх усіх. При цьому, судячи з усього, він вважає себе доволі миролюбною людиною та мало не рятівником цілого світу.
Я не хотів тебе налякати, худорлява людино.
Не варто боятись. Я такий самий, як і ти. Дослідник.
Фільм «Космонавт» – американська научно-фантастична драма від сервісу Netflix режисера Йохана Ренка, що поставив для вас знаменитий серіал «Чорнобиль». У головних ролях відомий актор Адам Сендлер та триразова номінантка на премію «Оскар» чудова акторка Керрі Малліган. За сюжетом фільму головний герой Якоб Прохаска – сирота, вихований у селі своїми бабусею та дідусем, який пройшов шлях від звичайного вченого до першого космонавта Чехії. Отримавши шанс вирушити на Венеру та водночас виявити неабиякий героїзм і шанс спокутувати гріхи свого батька-шпигуна, Якоб сміливо пускається на зустріч незвіданому. Тут, на землі, залишається його віддана дружина Ленка, яка, як він розуміє занадто пізно, все життя жертвувала собою заради його амбіцій. Опинившись на самоті в безмежному космосі, Прохаска виявляє гігантського і швидше за все уявного павука, який стає його єдиним супутником і співрозмовником у філософських бесідах про природу любові, життя і смерті та сенсу всього їхнього існування. Чи зможе Якоб пройти всі космічні випробування та повернутися додому, щоб отримати другий шанс на щасливе життя з Ленкою?
Мені треба декого вивезти з міста. Подругу. Якщо організуєш, ми квити.
Код 8, частина 2, науково-фантастичний кримінальний бойовик, продовження фільму «Код 8» 2019 року. Новий фільм зняв режисер першої частини Джеф Чан, а до своїх ролей повернулися зірка серіалу «Завантаження» Робі Амел та його кузен, популярний актор Стівен Амел. За сюжетом фільму 14-річна Пав, дівчинка із надприродними здібностями, стає свідком вбивства власного брата корумпованими поліцейськими, які намагаються зам'яти цей злочин. Ставши їх новою ціллю, Пав звертається за допомогою до Конора у виконанні Робі Амела, який нещодавно вийшов із в'язниці. Вдвох протистояти цілому загону поліцейських, які використовують новітні роботехнології, важко, тому Конор зв'язується зі своїм колишнім спільником Гарретом та його людьми. Але чи може Конор довіряти людині, через яку, власне, і опинився, знав увесь світ? Фільм «Дівиця» – фантазійний бойовик від режисера Хуана Карлоса Фреснадільо, зіркою серіала «Дивні дива» Мілі Бобі Браун у головній ролі. Окрім неї, проект посилили Рей Вінстон, Анджела Бассет, Нік Робінсон та Робін Райт. За сюжетом фільму скромна дівчина Елоді погоджується вийти заміж за принца красеня Генрі. Однак незабаром з'ясовується, що героїні призначена інша доля. Королівська родина збирається принести її в жертву дракону як давній обов'язок. Маючи в своєму розпорядженні чималенький штат відгодованих лицарів, які повинні були виконати свої прямі обов'язки, царські особи не придумали нічого краще, як накормити кровожерливу тварюку молодою дівицею. Та Елоді не бажає добровільно йти на вірну смерть. Кинута в печеру, вона змушена вступити в бій з вогнедишащим монстром і використовує всі свої можливості, щоб вижити. Окрім виконання головної ролі, Мілі Бобі Браун також виступає продюсером картини, бюджет якої оцінюється приблизно в 70 мільйонів доларів, яка спеціально розроблялася для відеосервісу Netflix.
У цьому світі більше таємниць, ніж ми можемо уявити.
Що це таке?
Це не Конг.
Годзилла та Конг. Нова імперія — продовження картини «Годзилла проти Конга» 2021 року, а також п'ятий фільм медіафраншизи MonsterVerse компанії Legendary Pictures. Постановником нової частини став Адам Вінгард, що якраз і знімав попередній фільм про непримириме суперництво Годзилли та Конга. Серед акторського складу Ребекка Холл, Ден Стівенс та Брайан Тайрі. Щодо Мілі Бобі Браун та Олександра Скарсгарда, то в новій частині їх не буде. За сюжетом фільму два титани, могутній примат Конг і грізний ящер Годзилла – давні вороги. Але цього разу їм доведеться зіткнутися з новою напастю, що становить значно серйознішу загрозу, ніж їхня взаємна ворожість, і несе смертельну небезпеку не тільки для їхнього виду, але й для всього людства. Щоб протистояти їй, двом колосальним монстрам доведеться об'єднатися, а також розкрити нові таємниці їхнього походження, приховані на острові Черепа. Міккі 17 – новий фільм режисера «Паразитів» Пон Джун Хо за мотивами фантастичного роману «Міккі 7» Едварда Ештона. Роберт Паттісон зіграв одноразового співробітника людської експедиції з колонізації крижаної планети, чия свідомість після смерті завантажується в нове тіло. У фільмі також знялися Тоні Колет, Стівен Ян та Марк Руффало. За сюжетом фільму Міккі 17 – учасник місії з колонізації, вкритої льодами планети Ніфільхейму. Йому не страшна смерть, оскільки він здатний відроджуватися у вигляді клону, який зберігає пам'ять попередньої версії. Якось Міккі 17 пропадає, решта учасників місії вважають його загиблим, і місце героя займає його черговий клон. І все б нічого, та зненацька Міккі 17 повертається на базу.
По всьому Нью-Йорку активність привидів зростає.
Мисливці на привидів, чого вам?
І ми єдині, хто може їм протистояти.
«Мисливці на привидів. Крижана імперія» – це друга частина м'якого перезапуску франшизи та пряме продовження фільму «Мисливці на привидів з того світу» 2021 року. Новий фільм поставив вже не Джейсон Райтман, а сценарист попередньої частини Гіл Кінан. У продовженні знялися Фінн Вулфард, Пол Радд, Білл Мюррей, Ден Ейкройд, Ерні Хадсон та багато інших. «Крижана імперія» стане першим фільмом серії без участі Айвана Райтмана. Режисер класичної дилогії і продюсер третьої частини, який був приємно вражений продовженням своєї франшизи, помер у лютому 2022 року. За сюжетом фільму, після подій в Оклахомі Спенглери повертаються туди, де все почалось, до легендарної пожежної частини Нью-Йорка. Юним мисливцям за привидами, їхній мамі та містеру Груберсону належить об'єднатися зі своїми попередниками, які створили надтаємну дослідницьку лабораторію, завдяки якій боротьба з нечистю вийшла на новий рівень. Але виявивши стародавній артефакт, герої неочікувано вивільняють нове зло. Нью-Йорк перетворюється на крижану імперію прямо посеред липня. Мисливці за привидами повинні зробити все, щоб урятувати світ від другого льодовикового періоду.
«Тихе місце. День перший» – американський фільм жахів режисера Майкла Сарноскі, заснований на оригінальній історії Джона Красінські. Тобто він є спін-оффом серії фільмів «Тихе місце». Незрозуміло, чому Красінський довірив створення приквелу до свого фільму не дуже відомому режисеру, у добірці якого один більш-менш пристойний фільм «Свиня» 2021 року з актором Ніколасом Кейджем, але йому, мабуть, видніше. Дія приквелу «Тихе місце. День перший» відбувається в перший день після появи на землі таємничих інопланетних монстрів, які абсолютно сліпі, але мають надчутливий слух, завдяки якому, почувши жертву, швидко наздоганяють та вбивають її. У перших двох фільмах було приділено більше уваги саме хроніці виживання однієї окремо взятої родини. Майкл Сарновський вирішив розширити масштаб подій до цілого міста, а можливо і до території усіх штатів. Пряме продовження франшизи фільм «Тихе місце 3», сценарій до якого написав сам Джон Красінський, запланований до виходу на екрани у 2000. Ця історія дуже символічна для українців, бо нагадує нам про власну героїчну та справедливу боротьбу проти смертельно небезпечного ворога. Якщо перша частина «Бунтівного місяця» була про пошуки відважних воїнів, що не побоялися кинути виклик імперії, то битвою героям доведеться подивитися правді у вічі і ще раз згадати, заради чого вони вступили в цю смертельну боротьбу. По мірі того, як сили імперії обрушуються на придушення повстання, що набирає сили, з'являються нові герої і складаються нові легенди.
Легенда каже, що мавпи і люди співіснували в мирі, хоча це здається неможливим.
Старішини не все нам розповіли.
Королівство планети Мавп є прямим продовженням фільму «Війна за планету Мавп» 2017 року. Мета Рівза у кріслі режисера змінив Вес Бол, що добре відомий вам за популярною фантастичною трилогією «Той, що біжить лабіринтом». Головні ролі виконали зірка Відьмака Фрея Алан, а також Дічін Лахман, Кевін Дюран та Вільям Мейсі. Королівство планети Мавп відкриває новий розділ в історії франшизи, а дія фільму розгортається через 300 років після смерті знаменитого шимпанзе Цезаря. Мавпи, що стали домінуючою расою, намагаються побудувати гармонійне суспільство, а вцілілі люди перетворилися на примітивних дикунів, що мешкають на задвірках. Поки ватажок племені прибережних шимпанзе Тиран Проксимус намагається побудувати власну імперію, поневолюючи інші клани, молодий самець на ім'я Ноа розуміє, що вожді розповідали про колишній світ далеко не все, і люди, і мавпи могли б досягти більшого, якби працювали спільно. Фільм «Borderlands» – це багатостраждальна екранізація одноіменного шутера від компанії Gearbox. Чому багатостраждальна? Та хоча б тому, що картина знаходиться в виробничому процесі ще з далекого 2015 року і ось тільки нарешті отримала офіційну дату прем'єри 8 серпня 2024.
Фільм потрапив до нового списку ТОП-10 свіжих екранізацій відеоігр. Постановником фільму став актор, сценарист і режисер Елай Рот, який добре відомий своїми роботами переважно у жанрі жахів. У головних ролях знялися популярні актори Кейт Бланшет, Джемі Лі Кертіс, Джек Блек, Кевін Харт та багато інших. За сюжетом фільму дія розгортається у віддаленому майбутньому на планеті Пандора, куди людство вирушило у пошуках кращого життя. Колонізація далеких планет стала основною діяльністю землян та справжнім магнітом для шукачів швидкої наживи. Ресурси виснажилися, і населення Пандори занурилося у вир хаосу та беззаконня. Але багато мисливців за скарбами продовжують досліджувати занедбану планету, влаштовуючи сутички за кожен знайдений артефакт. Колись тихий край перетворився на арену нескінченних битв.
Чому ти полюєш?
Мій батько впустив у світ зло. Я його виганяю.
Крейвен Мисливець – американський супергеройський фільм, заснований на коміксах видавництва Marvel Comics. Це нова частка у супергеройському всесвіті, який будується навколо Венома та інших ворогів Людини-павука, але, як не дивно, без нього самого. Крейвен Мисливець кілька разів мав з'явитися у фільмах про інших персонажів, однак у 2017 році компанія Sony зненацька зацікавилася створенням сольного проекту. Картина є четвертим фільмом медіафраншизи «Всесвіт Людини-павука» від Sony, а режисером виступив Джейсі Чендор. Актор Аарон Тейлор Джонсон, який раніше блискуче зіграв у бойовику «Швидкісний поїзд», отримав роль головного героя брутального Сергія Кравінова, який радикально захищатиме природу від стороннього втручання. Також у фільмі з'явиться суперлиходій Хамелеон, роль виконує Фред Хехінгер, та жриця Каліпсо. Оскароносна зірка Рассел Кроу виконує роль батька Крейвена, Олександра Ніволо роль Носорога, а Крістофер Ебет – головного лиходія, одного із супротивників Людини-павука, таємничого іноземця. Крім цього, стало відомо, що Тейлор Джонсон підписав угоду, згідно якої він виконує роль Крейвена мисливця у кількох майбутніх фільмах.
Едді, треба творити добро і хавати поганців!
З поверненням, Еді Брок. Давно не бачились.
Веном 3 – це нова частина популярної фантастичної франшизи та режисерський дебют сценаристки Келлі Марсель, яка написала сценарії до двох перших частин. Том Харді знову повернеться до ролі Едді Брока, журналіста-розслідувача та носія інопланетного симбіота, відомого як Веном. У триквелі також зіграють Джуно Темпл та Чиветель Еджіофор. За сюжетом нового фільму головний герой Едді Брок просить допомоги у Пітера Паркера, щоб протистояти Хобгобліну. Нарешті у фільмі про друзів та суперників Людини-павука з'явиться сам Павучок.
Багато таємниць чаїться у тінях Аракіса, та найтемнішою з них завжди буде падіння дому Атрідів.
Дюна, частина друга, пряме продовження фільму «Дюна» 2021 року. Блокбастер Дені Вільньова продовжить розповідати про події першої книги одноіменного циклу Френка Герберта. За сюжетом фільму в центрі уваги знову юний Пол Атрейдес, який, об'єднавшись з фріменами, планує помститися ворогам, які знищили його родину. За словами режисера, картину слід сприймати не як сіквел, а як другу частину. Фільм починається саме з того моменту, де ми з вами залишили головних героїв. Немає жодного стрибка у часі. Нова картина приділить більше уваги романтичним стосункам Пола Атрейдеса та Чані у виконанні Зендеї, а також персонажу леді Джесіки, яка постає перед нами у похмурому та суворому вигляді. На її обличчі татуювання, що символізують пророцтво Бене Гесеріт. У другій частині Дюни з'явиться багато нових персонажів, знайомих лише справжнім фанатам одноіменної книги. Наприклад, Флоренс П'ю виконує роль принцеси Ірулан, дочки падишаха імператора Шадама IV, якого зіграє Крістофер Уокер. Всі ми пам'ятаємо, що, прагнучи усунути потенційну небезпеку з боку дому Атрейдес, Шадам вступив у таємну змову з головою дому Харконен. Остіну Батлеру дісталася роль Федраута. За сюжетом книги йому дуже кортить очолити дім Харконен, однак він є лише другим у черзі спадкоємців одразу після свого жорстокого та непопулярного брата Рабана. У Вільньова цей персонаж буде блідим, немов труп. Леа Сейду втілить на екрані леді Марго Фенрінг, а до своїх ролей повернуться Джош Бролін, Стеллан Скарсгард, Хав'єр Бардем, Дейв Батіста і Шарлотта Ремплінг. Чужий Ромул є новою частиною зі всесвіту Чужий та сьомим фільмом франшизи. За режисуру відповідає Федеріко Альварес, а одну із головних ролей виконує акторка Келі Спейні. Також серед акторського складу Ізабела Мерсед та зірка серіалу «Тінь та кістка» Арчі Рено. Чужий Ромул є по суті перезапуском культової франшизи про смертоносних інопланетян-ксеноморфів, з якими молодий герой зіткнуться на віддаленій планеті. Це буде повністю самостійна історія, дії якої розгортається між подіями Чужого Рідлі Скотта та Чужими Джеймса Кемерона. Дісталася Ані Тейлор Джой. Глядачі добре пам'ятають її за історичним фільмом «Варяг» та чудовим серіалом «Хід королеви». Порається не гірше.
Це твій шанс стати героєм серед героїв. Ви хоч вкурюєте, у що вляпались? Ваш нікчемний кіно всесвіт зміниться назавжди.
Голлівудський страйк сценаристів та акторів жорстко вдарив по кіновсесвіту Марвел, в результаті чого у 2024-му на великі екрани вийде лише один блокбастер. Зате який? Довгоочікуваний Дедпул 3 знаменує з собою повернення під крило Марвел цілого ряду супергероїв. Компанію балакучому найманцю Уейду Вілсону складе сам Росомаха. Майже всі історії за участі цих героїв будувалися навколо їх контрасту. Недружелюбний розважливий Росомаха завжди роздратований балакучим і навіженим Дедпулом. Їхня зустріч у кіно – давня мрія актора Райана Рейнольдса, виконавця ролі Уейда Уілса.
Саме тому у перших двох частинах Дедпула було стільки посилань до цього канадського персонажа. Фанати вже будують шалені теорії про ефектну появу інших супергероїв, та поки що підтверджено лише повернення Дженніфер Гарнер у ролі Електри з відомого фільму «Шибайголова» та одноіменного спін-оффа. За новий фільм відповідає режисер Шон Леві, що зняв свого часу такі картини, як «Персонаж», «Жива сталь», «Ніч у музеї» та багато чого ще. Мабуть, тому йому й довірили нову частину, що він же працював із Райаном Рейнольдсом і Хью Джекманом. Серед акторського складу Морена Бакарін, яка знову виконає роль коханої Дедпула Ванеси, а зірка серіалу «Корона» Ема Корін зіграє поки що невідомого нам антигероя. Офіційний синопсис фільму «Дедпул 3» поки що не представлений, але на основі численних коментарів Рейнольдса про третю частину можна зробити висновок, що картина буде за жанром buddy-movie, де Дедпул і Росомаха відвідують кілька всесвітів. Вони побачать як вже знайомих їм героїв, так і нові версії знакових персонажів.
Liesioe nete amur naumasa nokur mefawe.
«Аватар 3» – пряме продовження фільму «Аватар. Шлях води», який вийшов у грудні 2022 року. У режисерському кріслі незмінний Джеймс Кемерон, а головні ролі виконали Сем Вортінгтон, Зої Салдана, Мішель Єо, Девід Тьюліс, Стівен Ленг, Унна Чаплін та багато інших. Збори «Аватар. Шлях води» подолали планку в 2 мільярди доларів. Сіквел став четвертим найкасовішим фільмом усіх часів та народів, і це означає, що франшиза з нами надовго. Зйомки другої та третьої частин велися паралельно, а четверта запущена у розробку. «Аватар 3» мав вийти 20 грудня 2024, «Аватар 4» – 18 грудня 2026, «Аватар 5» – 22 грудня 2028. На жаль, ці плани зазнали змін, і третя частина, скоріш усього, вийде 17 грудня 2025. За сюжетом «Аватар 3» родина Джейка Саллі дуже важко переживе жалобу по смерті старшого сина Нетіяма, який загинув у шляху води. Глядачам більше розкажуть про інших дітей Джейка та Нейтірі, зокрема про здатність Кірі керувати природою та нові відносини Луака і Тулкуна Паякана. Третій фільм, за словами продюсера Джона Ландау, переверне звичний світ Пандори. У ньому покажуть новий народ Наві – клан Попелу. Він більш агресивніший, ніж Оматікая та Меткаїна. Їхній народ виступить такими собі антагоністами гарних хлопців. Ватажок клану Варана. Її зіграє Унна Чаплін, вона ж Таліса Старк з «Гри престолів» та онука Чарлі Чапліна. Людство, навпаки, виявило себе цього разу у більш позитивному ключі. Є хороші люди, є погані. Те ж саме серед народу Наві. Ландау поточнив, що кожний наступний фільм знайомитиме глядачів із новими кланами та культурами Пандори. Також цікавою новиною стало те, що Він Дізель, великий шанувальник франшизи, не з'явиться в «Аватарах». Він одного разу відвідав знімальний майданчик, і інтернет-спільнота швиденько вирішила, що актор приєднався до касту фільму, але це не так. Натомість у третій частині зніметься Мішель Єо, яка зіграє доктора Каріну Моук. Окрім цих чудових проєктів, у 2024 році на екрани кінотеатрів повинен був вийти фантастичний фільм Дена Трахтенберга «Здобич 2», або, як його називають поза очі, «Хижак 6».
Враховуючи те, що Ден був задіяний на зйомках серіалу «Дивні дива 5» та деякі проблеми через страйк американських сценаристів та акторів, прем'єра фільму, скоріш усього, буде перенесена на 2025, але то не точно. Що ж ми побачимо у другій частині картини «Здобич» чи у шостому фільмі про хижака? Відразу скажемо, що це здебільш наші обґрунтовані припущення та безкоштовні підсказки режисеру картини Дену Трахтенбергу та сценаристу Патріку Ейсену. Після того, як Нару повернулася в рідне плем'я з головою хижака в тендітних жіночих руках, вона стає в очах команчів не лише великим мисливцем, а й вождем племені. Здавалося б, ворог знищений і час для переможної п'янки, але то було б занадто просто. Наприкінці п'ятого фільму ми бачимо ще три прибуваючих на землю і прямуючих до табору індіанців корабля хижаків. Незважаючи на те, що команчі змінять місце свого розташування і підуть зі звичних насиджених місць, у шостій частині на нас чекає велика бійка рідного племені Нару проти нової навали безжальних чужинців. Постає велике питання про те, як Нару зможе впоратися проти щонайменше трьох мисливців із далеких зірок. Це буде дуже складне завдання не тільки для індіанців великих рівнин, але й для творчої фантазії Дена Трахтенберга та Патріка Ейсена.
Хто хоче побачити мій махач зі змією?
Бляха, я!
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.